Мене звати Володимир, займаюся металами та сплавами, українець. Розкажу історію, історію одну розкажу. Маю канал на Ютубі, і там постійно ці руські, руські пишуть там е, коментарі. О, металлы, это уже Трампа, это уже вы продались, это все Америка. У у вас ничего нет. А я одному із таких відповідаю. Кажу: друже, ми не продались, метали не Трампа, він не забрав, ми їх продали, купили зброї. І потрібно треба буде йти захищати свою, не захищати, а повертати свою ісконно українську Москву, де наші предки колись на болотах коз вирощували. Отак. От чому от оці росіяни, вони постійно лізуть туди, куди їх взагалі ніхто не просить. Хоча у них проблем в радіусі країни, в радіусі родини, в радіусі їхнього там будинку. Маса, маса. Чому не хочуть вирішувати свої питання, а лізуть постійно туди, де їх не просять? Бля? Чому так? Чому вони оце шукають ото сусіда і дивляться у нього, що длинніше, чим у когось там, ге? У сусіда ж завжди длинніший. Дивіться за своїми, дивіться за своїм будинком. А нам, українці, миру та добра. Слава Україна! Героям слава!